Розкажіть нам для початку, якою ситуація є на Бахмутському напрямку станом на зараз, якими були тенденції от тижня, що минає?
Особливих змін немає, ситуація критично напружена, на жаль, стабільність, але під цією стабільністю криється героїзм тисячі тисяч щогодинний, тисячі тисяч моїх побратимів, військовослужбовців, які зараз ці хвилини виконують задачі на східному, на Бахмутському напрямку, зокрема із нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», які, незважаючи ні на що, відбивають всі можливі провокації, атаки ворога і готові до будь-яких найгірших дій супротивника, розуміючи, що ворог активно проводить і розвідку, активно проводить артилерійську підготовку, бомбардування, активно використовує ланцети, FPV-дрони, керовані авіабомби. Тобто ворог так чи інакше тисне в межах максимально своїх можливостей, і все залежить від тих ресурсів, резервів і поповнення, яке ворог собі поставляє, яким проводить і логістику, і накопичення.
Пане Володимире, от частково ви нам це вже розповіли, але загалом чим найчастіше атакує ворог, тобто якої зброї у нього, на жаль, залишається дуже і дуже багато?
Ми маємо чітко розуміти, що контакт щогодинний, щоденний, це і артилерійське бомбардування, фактично ворог з настанням теплих днів, гарної видимості, весняної літньої погоди змушений через активність і вдалу фахову роботу наших пілотів, операторів БПЛА відтягувати свою артилерію на декілька кілометрів до себе в тил. Відповідно, ворожа артилерія більш зосереджена саме на артилерійській підготовці по нульовій лінії сил оборони. Відповідно, ближні дальні тили ворог бомбардує вже авіацією, керованими, некерованими авіабомбами. Ми, до речі, доволі часто, що стосується Харківської області, півночі, бачимо з новин, зі зведень, коли ворог використовує бомбардування і бомбардує в тому числі і свої території. Це не є високоточне озброєння, але, на жаль, цим озброєнням він бомбардує. Так само ворог, на жаль, використовує РСЗО типу «Град» і інші системи, намагаючись компенсувати те, що змушений відтягувати свою артилерію більш в тили. Відповідно, сили оборони ставлять, наші підрозділи, як підрозділи артилерії нашої бригади, ставлять в один із пріоритетів – це контрбатарейну боротьбу для того, щоб не давати ворогу безкарно бомбардувати позиції сил оборони.
Якою, на вашу думку, зараз є головна мета ворога на Бахмутському напрямку?
Мета загалом по сходу, по всій лінії розмежування, по всій лінії активних дій, враховуючи і Харків, північ Харківської області, і схід Харківської області, і Луганської, Донецької областей, і Запорізької області, по всій лінії розмежування, де ворог собі може дозволити вести активні бойові дії, це максимальний тиск, намагаючись то в одному, то в іншому місці пробувати прорвати лінію оборони. І в більшості випадків для ворога ті зусилля безуспішні, і те, що ми бачимо щоденні зведення по тисячним втратам ворога, воно дійсно так, адже в десятках і десятках місцях ворог веде безуспішні спроби просуватися і фактично утилізовує свою техніку, своїх людей, будь то спроби штурмів, просування малими групами, диверсійними групами, найманцями типу «Шторм Z» загонами, або це застосуванням багів, квадроциклів, мотоциклів, або навіть застосуванням якихось угруповань з легкою і важкою бронетехнікою, з десантом на цій бронетехніці. Все одно в більшості випадків ці спроби для ворога безуспішні, і більше того, завдяки, знову ж таки, і, власне, зараз наша бригада збирає на коптери, на БПЛА для наших побратимів-пілотів БПЛА. Зусиллями пілотів БПЛА виявляється скупчення, накопичення ворога, логістика ворога, там, де ворог пробує накопичитись для того, щоб стартувати на штурмові дії. В більшості випадків ворога розносимо ще на етапі, коли він планує ті чи інші спроби штурмових дій. Тому важливо знати на крок вперед про плани ворога і робити все можливе для того, щоб убезпечити максимально наших героїв, знову ж таки, моїх побратимів, які на нульовій лінії виконують задачі в ці хвилини.
Пане Володимире, чи могли б ви нам детальніше про збір розповісти, оскільки ми про нього вже почали говорити, які саме дрони, наскільки великими є от потреби українських сил оборони на зараз, наскільки часто вони використовуються на фронтах станом на зараз? Бо ми ж розуміємо, що дрони, особливо якщо говоримо там за дрони камікадзе, це, ну, на жаль, це розхідний матеріал на фронті, якого потрібно завжди якомога більше, як в народі кажуть, от на вчора.
Ну, власне, давайте будемо відвертими. Дрони камікадзе – це фактично керований боєприпас, яким легше, у якого більше шансів, і все залежить від навичок пілотів і технічного оснащення. Цим керованим боєприпасом шанси потрапити чітко в ціль набагато більше. Але, знову ж таки, дрони не заміняють собою інші рода або види озброєння, такі як танки, авіація, чи артилерія, чи міномети. І кожен вид озброєння важливий. Повторююсь, для мене, як для артилериста, для підрозділів артилерії, дрони – це дуже важливо, адже це економія боєприпасів, це ми бачимо, куди летить кожен наш постріл, можемо якомога точніше коригувати кожен наш постріл і, більше того, вчасно виявляти накопичення ворога, вчасно бачити і миттєво ділитися. Пілоти, оператори БПЛА миттєво діляться розвідданими, тому чим більше БПЛА, чим більше коптерів, тим більше шанси сил оборони перемагати, загалом подавляти і ворожу артилерію, загалом ворожі сили. Давайте знову ж таки бути відвертими. Дійсно, БПЛА – це розхідний матеріал, але набагато доцільніше, краще ризикувати БПЛА, ніж під ризик піддавати життя героїв військових сил оборони. Тому в будь-якій можливості краще використати 100 тисяч, мільйон БПЛА різного роду. І я, до речі, дуже дякую кожному українцю, який в ці хвилини і загалом донатить на всі збори сил оборони. Тому ще раз кажу, краще застосувати мільйон БПЛА, ніж ризикувати життям одного українського героя, одного українського військового. Я вірю в те, що так чи інакше з кожним днем технології розвиваються таким чином, щоб максимально убезпечувати життя кожного українського героя. Саме тому важливо донатити, важливо підтримувати, розуміючи, що тільки згуртованістю і всіма силами всього українського народу ми зможемо перемогти ворога, який ресурсно, кількісно, на жаль, переважає нашу країну.
На жаль, але бачимо, що є механізми, як боротися із ворогом. І от, зокрема, безпілотники – це один із тих способів, який українські сили оборони дуже вдало застосовують на фронтах. Пане Володимире, дякую вам, що традиційно знаходите час для нашого етеру. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» і капітан, був з нами на прямому зв'язку.